Тепер додай фон за допомогою плоскості просто.
Да будет плоскость.
Угу. Можеш в кілька етапів S натискати, да, або так можна.
Ой, как делать, чтобы она большая была?
Ну,
О!
Ні. Ну да, тепер прийдеться перевернути його.
Ой.
Угу. І пофарбуй його в якесь блакитне.
Секунда.
Да, і постав його, да, щоб воно було трошки. Угу.
Слава богу, мы облака не будем делать. <laughs>
Ну, як хочеш.